Сьогодні урок по особистому бренду будуть розповідати Єва та Есті. Саме ці дівчата зробили прорив на українському ринку та е, створили найпотужніший особистий бренд. І сьогодні вони будуть ділитися всіми своїми секретами, рекомендаціями та робочими інструментами для того, щоб ви зробили кращий результат.
Нам дуже приємно, що ти нас запросила і довірилась нам, і ми будемо намагатись зробити максимум від того, що ми зможемо. Тому, Есті, починаємо.
Всім привіт! З вами сьогодні Єва і Есті, і ми будемо говорити про важливість особистого бренду в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чому ми? Тому що ми вважаємо, що ми є ідеальним прикладом потужного особистого бренду. І якщо говорити про особистий бренд, то якщо ще двадцять років тому назад популярними могли бути тільки актори, співаки, політики, спортсмени, то зараз популярною може стати будь-яка людина, не маючи зв'язків, популярних друзів, якихось там батьків популярних. Зараз може стати популярним будь-яка людина, просто маючи особистий бренд.
А м- могу вас спросити, скільки ви вклали для того, щоб створити особистий бренд?
Ми вклали дуже багато зусиль, майже два роки нашого життя, а щодо грошей, то нуль гривень нуль копійок, тому що ми вважаємо, що якщо правильно вибудувати свою стратегію, позиціонування, tone of voice, зрозуміти, як потрапити в top of mind глядача, і тоді все це можна зробити безкоштовно, тому що зараз є дуже багато інструментів, як можна без е, грошових вкладань в свій блог е, розвинутись.
Я в шоці, бо е, коли я починала створювати свій особистий бренд, я багато витрачала коштів і на закупку трафіка, і на якісь навчання, і тому е, цю інформацію, яку будете ви давати сьогодні, мені здається, вона буде просто безцінна для дівчат.
Ну, дивись, одразу я скажу, якщо ти продаєш саме продукт або послугу, тоді так, можна купувати рекламу. Умовно, ми з Есті, коли робимо свій курс, ми туди рекламу не закуповуємо, тому що ми самі є ті блогери, хто може його продавати. Але якщо ви людина і у вас немає е, там підписників, впізнаваності і так далі, тоді так, потрібно купувати рекламу.
А ще раз хочемо підсумувати, коли потрібно купувати рекламу у блогерів або робити таргет-рекламу, коли у вас є продукт фізичний або інфопродукт. Якщо ви є особистий бренд, якщо ви лайфстайл-блогер, то я не бачу сенсу купувати рекламу або ставити себе в таргет, тому що а, кінцевий а, потребитель, він не зрозуміє, що він отримає. Що він отримує класний контент. Якщо він у вас класний, то на класний контент людина і так прийде. По нашому з Євою досвіду ми ще жодного разу не бачили сторінку в Інстаграмі або в Тіктоці, де буде цікавий і, що дуже важливо, регулярний контент, щоб там не було підписників або переглядів. Тому якщо у вас Особистий блог, наприклад, і там немає переглядів, то щось не так з вашим контентом.
Дівчата, можете, будь ласка, сказати, що для вас особистий бренд?
Для нас Есті особистий бренд – це той образ або імідж, який формується в очах ваших клієнтів, підписників, споживачів. І це той образ, який ви самі обираєте, який він буде за рахунок вашого контенту і за рахунок вашого позиціонування. Ось так от, двома словами.
А це двома словами, а якщо казати більше про деталі і більш, щоб дати вам приклад, наш з Євою особистий бренд, він настільки потужний, що якщо спитати більшість наших підписників, який у нас улюблений парфум, який у нас улюблений серіал, які у нас улюблені ресторани, як звуть наших батьків, мого сина і так далі, всі будуть знати відповіді на ці запитання. Чому? Тому що ми з Євою змогли наше життя, тобто наше особисте, настільки правильно розповсюджити, що а, в нашому особистому бренді вже є product placement, в ньому вже є ті позиції, коли, куди рекламодавці можуть ставити свій продукт. Наприклад, магазини парфумерії. Вони знають, що один з наших улюблених парфумів – це Baccarat Rouge п'ятсот сорок, і вони нам і дадуть його на рекламу. Наприклад, ресторани знають, що ми з Євою обожнюємо, наприклад, дораду на грилі. І коли ми до них приходимо на рекламу в якийсь заклад, вони кажуть, у нас найсмачніша дораду на грилі. Тобто всі наші вподобання знають не тільки наші глядачі, а вже й рекламодавці.
У мене є для вас запитання, коли ви почали створювати особистий бренд, у вас була якась ідея, ви розуміли е, ринок, що треба створити, щоб ви були не такі, як всі?
Ми з Есті одразу зрозуміли, що є блогери, умовно, блогери, особисті бренди, експерти, які, у яких, наприклад, дуже багато підписників, але заробляють вони мало. Так само є експерти. Вони начебто всі однаково професійні, але хтось чомусь заробляє, а хтось чому ні. І тут вже йде е, відповідальність лише на нас, як ми будемо себе позиціонувати. Ми одразу, одразу створили собі стратегію, tone of voice, який ми будемо спілкуватись, що нам зробити, щоб потрапити в top of mind нашого глядача, який контент знімати, і куди ставити product placement. Тобто ми до цього одразу відносилися як до бізнесу. І якщо казати про експертів, то багато для кого Інстаграм – це щось типу, ну, у мене є робота, моя там ес ем емниця щось там мені хай постить, хай ця ес ем емниця раз на місяць прийде, мене зніме і нехай постить. У мене немає на цього часу. І коли люди отак от невідповідально відносяться до контенту, а зараз там умовний Інстаграм – це супер потужна платформа для продажів, коли відносяться отак, тоді і результат такий. А ми віднеслися як до роботи.
Е, можна сказати, що два роки ще тому, е, за що того, що у вас була чітка стратегія, ви так швидко е, починали зростати та набирати такі оберти та виходити на такий масштаб.
Сто відсотків.
А абсолютно так, і до чого ми з Євою були готові, дуже багато людей, які купують курси у експертів, у продюсерів, щоб побудувати свій особистий бренд, Вони допускають величезну помилку, що вони думають, що якщо я викладу п'ять постів, тиждень буду постити сторіс, то все, у мене вже буде особистий бренд, на мене будуть підписуватись люди. Але ви маєте пам'ятати, що особистий бренд – це не спринт, це марафон. І ви постійно маєте бути, не, не те, щоб онлайн, ви пост-, ви регулярно маєте давати людям контент. І просто, щоб ви зрозуміли, що першу рекламну співпрацю ми з Євою отримали аж через чотири місяці щоденної роботи. Тобто люди мають до вас звикнути. Якщо ви думаєте, що ой, зараз я там, мене дівчинка ес ем ем почне знімати і почне постити за мене контент, ні, так не буде. Якщо ви хочете бути успішним в будь-якій ніші, а особливо в блогінгу, в медійці, зараз така конкуренція, що потрібно виділятись серед інших, і дуже крута а, риса, щоб виділятись, це регулярність, тому що це дисципліна.
Есті, с-, е, перепрошую, що перебила, саме не в блогінгу, а зараз, е, є дуже велика конкуренція. Є майстри манікюра, візажисти, косметологи, стилісти по волосам, але у когось укладання чомусь коштує там сімсот гривень, у когось там три сімсот гривень. Чому? Тому що людина, напевно, що медійна, вона правильно, е, доносить людям свою експертність. Як зараз донести експертність? Тільки, як сказала Есті, через медійку. Це можуть бути подкасти, Інстаграм, Тікток, те ж саме сарафанне радіо, е, умовно, до вас прийшов блогер. Ну, таким чином це зараз працює. Я не знаю, як зараз майстру там за рік підвищити прайс в ікс п'ять. Тільки за рахунок особистого бренду все.
Так, я з тобою згодна, тому що е, моя думка, що через експертний контент е, завжди люди будуть більше платити грошей і купляти, і
І довіряти.
Але с-, але спочатку, але спочатку, як я сказала, велика конкурен-, конкуренція.
довіряти.
Є дуже багато на-, умовних там косметологів, естетистів по естетичній косметології.
Так.
Спочатку я маю закохатись в цю, в цю людину, і тільки потім я до неї прийду. Тобто ця людина має мені імпонувати.
Да, і тут у нас іде пр-, правило. Дуже часто експерти нас питають, скільки має бути контенту експертного і скільки особистого. І тут дуже важливе правило вісімдесят на двадцять. вісімдесят особистого, двадцять експертного. Чому? Тому що якщо ви, наприклад, той же майстер манікюру, якщо на вас прийде, на вас е, через ваш Reels прийде ваш потенційний клієнт, і ви йому сподобаєтесь як особистість, і там він побачить ваші ідеально класні роботи, то все, це буде вже ваш клієнт, він буде ходити тільки до вас.